Вітаю! Я Лана Точі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Тойкут.
Тойкут – село у Ковельській громаді Волинської області. Населення становить 507 осіб. Це колишнє містечко Несухоїжі, центр однієї із гілок князів Сангушків. Населений пункт розташований на берегах річки Турії.
Про волонтерство, українські традиції та оленячу ферму нам розкажуть місцеві жителі. Розкажіть, будь ласка, про історію вашого селища, через те, що ми бачимо, що він по-іншому і називався і є герб.
Тут на цьому місці було містечко Несухоїже. Це був повітове містечко. Воно було як райцентр. Землі були князів Сангушків. Оце Сангушки будували церкви, будували тут вал такий був великий насипаний. Там була річка відведена канава, вони там рибу вирощували. Ну, дуже гарно господарювали. І до людей дуже хороше ставилися. Люди їх шанували в нас. Наше містечко почало занепадати вже при радянській владі. В 39-му році прийшли перші совєти. Перші совєти ще були добрі. А як прийшли вже другі совєти, то вже не треба було ні церкви, не треба було нічого їм. І от на цьому місці в нас була церква. В 43-му році партизанка напала на гарнізон німецький. Тут в Заріччі стояв гарнізон. І розбила їх. Один німець утік. І він привів на другий день вже вранці, ще за темна, почали йти бронепоїзд сюди пустили по нашій колії. І він почав стріляти по наших будинках, по наших селах. Бо в нас тут села так, як були, так і є. Воля, Заріччя, Тойкут, Лапні, Любче. А містечко Несухоїже, отут якраз воно було. І спалили вони все, спалили нашу церкву. І коли згоріла та церква, і вже погнали німців, люди вирішили відбудувати церкву. Вони привезли хату, і тут на цьому місці поставили ту хату і почали молитися. Ну, молилися вони дуже маленько. Вони тільки почали молитися, і цю церкву забрали під їдальню шкільну. Тут правилося на українській мові вже в цій останній церкві. І священник був український, його вигнали звідси. І там у Заріччі зробили вже таку церковку невеличеньку, побудували, і правилося на московській, і люди йшли до сповіді, і розказували священникові те все. От і треба було цю церкву забрати. Вони й забрали її. А потім вона занепала, Несухоїжі вже як так пропали, бо вже після війни вони не відродилися, містечко. Ми на цьому місці вирішили збудувати новий храм. Дуже важко він нам давався, нам і влада відмовляла, нам і приміщення не давали, ми скрізь. Але слава Богу, Ми почали. Без того.
А це що за приміщення тоді тут було раніше?
А це було побудоване як шкільний тир, але він не діяв. Тут поставили пожежну машину, і вона довгий час тут стояла. Село не спроможне було, чи не захотіли, чи влада не захотіла. І ту машину в нас розібрали, її вивезли в сусідні села, запчастини з неї. А це приміщення так і пустувало. Тут були огорожа і складовища, тут було і на кладовище ті кутники, і все, що з клуба, все, що з школи, все зносилося сюди. І ми прийшли, так, і ми прийшли, нас п'ятеро людей, ото ми все ліпили своїми руками, все робили, а тоді будемо щось робити.
Такий свого роду склад. І скільки часу ви вже цим займаєтеся? Скільки вже тут?
Ну, в лютому місяці ми почали робити.
У 23-му році цього, так?
Так.
Угу.
І починали ми з того, що я принесла з дому скатертину, і принесла я з дому половика такого, що сама виткала, 5-метровий, подвійний. Ото все було начиння нашої церкви. І дуже боялася, що мало людей прийде. Бо ж, знаєте, як починаєш, тим більше у нас є тут церква. Але, слава Богу, почали люди йти, я вам кажу.
Пане Василю, розкажіть трішки про себе. Ми знаємо, що ви пишете вірші. Коли ви розпочали писати і чому присвячені зараз ваші вірші?
З усіма відроджую цей храм, співаю в хори, читаю апостола. Щодо віршів до своїх, то я хочу сказати наступне. Вірші в мене народжуються, як то кажуть, вміє складати і рифми складати, і таке інше. Ні, у мене не від того, у мене вони йдуть від серця, від душі. Я відтворив вірша, який називається «Московське зло». Московське зло проникло всюди, віками знищує і губить. Народ мій на своїй землі, бо не кориться той орді, яка до нас колись прорвалась і старшим братом обізвалась, щоб, обіймаючи, вбивати, життя в свідомих забирати, а інших голодом зморити, своїх завести і тут жити, із сателітами сліпими, назвався одним народом з ними, привласнивши наші святині, в яких панують і донині. Тут їхній бізнес і доходи, данина з їх в Москву надходить, а там на зброю обертають. Народ наш воїнів вбивають. Та скільки ж мучити ще буде московський супостат? О люди, єднаймось, браття, у одній родині і проженімо зло із неньки України. Ми будемо тут, на місці, де були наші предки, яких потім було вивезено декого на Сибір, знищено. Ми будемо тут і ми будемо продовжувати боротьбу. І я вірю, що ми з Божою допомогою створимо собі і церкву, і державу, і народ наш буде щасливий. Принаймні, це моя мрія. Господи, допоможи нам.
Ой, радуйся, земле, син Божий Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У нас же ж йде вже Різдво, за 25-го у нас буде.
Так. Так.
Ми вже ж маємо показати людям, як ми колись те все організовували. Значить, варилася кутя. Кутя варилася в печі, там в грубці, може, але не на плиті.
Угу.
Вона має мати свій запах. До тої куті додавали мед. О, вона ще й гаряча навіть. Добавляли мед до куті. Потім мак мелений, запарений, теж сюди.
Товчений?
То а як же, ступа була. Правда, в нас вдома не було, була в сусідів, але мусово було йти туди, до тої ступи і стовкти мак. Ізюм тепер є, тоді ми якось сушили щось там, фрукти таке, горіхи подрібнені. От. І все воно перемішувалося. Його, ну, і ви розумієте самі, що були сім'ї великі тоді.
Угу.
Була велика миска на столі стояла, і в ту миску накладалася кутя. І сім'я сідала до вечері.
Угу.
До речі, нас кутю робили 3 рази на свята. Перший раз, отож, різдвяні перед Різдвом, це той святвечір, коли має бути 12 пісних страв.
Так. Святвечір.
Потім багатий вечір, тоді вже дійсно, тоді вже багатий стіл, ну і, звичайно, кутя. І третя кутя була перед водохрещами.
Угу.
Називалася голодна кутя, а коляда називалася писана.
Голодна.
Бо в церкві освячували крейду, глину, і робили хрестики на вікнах, на дверях, малювали хрестики, щоб ніяка нечиста сила не добралася у цей. Тоді сідала сім'я вечеряти. Перш за все їли кутю, пробували.
А щось говорили, коли несли кутю в хату?
А як же?
А розкажіть, що саме говорили хазяїни і що робили діти в цей час?
Діти сиділи за столом Чекали, коли батько, мати зайдуть в світлицю. Мама несла макітру із тою кутьою, а тато йшов, ніс дідуха, снопа.
Угу. Угу.
І той сніп мав бути всі свята. Потім після свят він спалювався, той сніп.
Угу.
І, звичайно, батько, мати вітали всю сім'ю, бажали, щоб було все добре, щоб були всі здорові, щасливі і в мирі, в злагоді прожити цей рік. А на той рік будемо знов кутю споживати. Значить, їли все, що було, потім доїдали кутю і ложки ложили отак всі в мисці, кругову. Кожна дитинка ложила свою ложку. І коли вранці вже вставали, мати швиденько йшла до стола. Якщо, не дай Бог, ложка перевернулася, значить, хтось із сім'ї піде. Той, чия то ложка. До речі, вже на багатий вечір, ото, то кутю батько приходив, батько до хати, і так же само віталися, «Отче наш» читалося, і до, і після того. Тоді брав ложку куті, кидав до стелі, щоб кутя прилипла до стелі.
Угу.
Тоді будуть бджоли роїтися, і буде багато меду. Вот.
А чи ходили до худоби з кутею і з снопом? Чи є такі звичаї?
А як же? Ходили.
Розкажіть про це.
І по саду ходили, ну то вже на голодну кутю по саду ходили.
На голодну. Угу.
Я тут завжди на роги сюди корові кутю клала. Казала, ти тільки не скинь, хай нас родиться пшеничка, хай нас буде молочко, хай нас буде все добре у сім'ї, в роду, щоб худоба велася. Це головне. А корова – це ж годувальниця.
Так.
До свиней не йшли, до свиней не можна.
Угу.
І от уже на багатий вечір я своїх дітей заганяла під стіл. Вони там і кукурікали, і квактали, і мекали, і бекали, щоб все хазяйство велося.
А як дівчата, коли вони ходили співати з хлопцями, коли розпочинався вас оцей?
У нас на щедрий вечір, на щодруху казали, на щодруху, на маланки тепер кажуть, ми йшли гадати.
Угу. Угу.
Ми вдома кожна млинчика такого пекла. І приходили, собаку заводили, записочка лежала кожної, чию першу фатить собака, та перша заміж піде.
І здійснювалося?
Здійснювалося. І в нас одної осталося, собака не захотів їсти, один остався. Я прийшла додому і мамі розказую, що кажу, так і так, не захотів собака їсти. Він каже, так він і сестри її старшої не їв. Та сестра дівкою так і залишилася. І ця так само осталася. На плечі накинь. Ти не влізеш.
А влізе, що я влізе?
Добрий день вам, люди добрі, шановна громадо! Завітали ви до нас і на душі радо.
Будем вам колядувати, Христа Бога прославляти.
По цілому світі радість завітала. Радуйся, радуйся, земле, що Син Божий народився. З високого неба ангели злітали. Радуйся, радуйся, земле, що Син Божий народився.
Розкажіть, будь ласка, про свій колектив. Як довго він взагалі існує і що собою от він віншує? Зараз ви на різдвяні свята будете колядувати. А взагалі, що ви ще співаєте?
Наш колектив існує вже дуже давно, просто оновлюється склад, оновлюється репертуар. В нашому репертуарі є дуже-дуже різні пісні. Є і старовинні, які ми перейняли від наших бабусь, які співали раніше в нашому колективі. Шкода, що вони вже відійшли від нас, але ми почерпнули від них дуже багато-багато пісень. На даний час колядки виконуємо, так що йде Різдво до нас завітає, новорічні свята. Раніше співалися пісні веселіші, жвавіші, цікавіші, з танцями, з іграми. Але так як в Україні зараз війна, наш колектив, як і всі люди, зокрема, трошечки поміняв репертуар. Пісні стали вже іншого характеру, більш виконуються сучасні пісні, такі, де прославляються наші герої, прославляється наш народ, боротьба його за волю, прагнення волі. Ми беремо участь також тепер і в благодійних концертах. Зокрема, не так давно брали участь в благодійному концерті в місті Ковелі, який був присвячений Дню Збройних сил України. Минулого року ходили з колядками, ходили з села до села, від хати до хати, колядували, щоб купити хлопцям нашим тепловізор. Цього року теж плануємо в першу чергу походити і поколядувати людям, звістку гарну принести, що Христос народився. І зібрані кошти ми, звичайно, віддаємо на підтримку нашим хлопцям. Бо головне тепер наша перемога. Коли буде перемога, тоді будуть веселіші пісні, веселіші танці. Цей будинок культури оживе і буде жити таким життям, як він був раніше.
Колядуймо, Христа величаймо, і на зло ворогам нашим лютим перемоги венець одягаймо. Україні Господь велів бути.
Подяка щира кожному солдату, який тримав вогненні рубежі.
Щоб ми могли Різдво відсвяткувати зі світлом в серці, з вірою в душі.
Хай Різдво нам буде світле, тепле, радісне й привітне, без повітряних тривог. Хай нам помагає Бог.
Христос народився!
Пані Ліда, розкажіть, будь ласка, про цю вашу світлину. Коли ви її створили, скільки їй років і що саме тут знаходиться у вас?
Я кажу, все всі викидали, а я збирала.
Угу.
А я збирала. Просить мене хрещена. Верстат ткацький пропаде, порубають на дрова, забери змилуйся. А я ткала.
Угу.
І я його забрала. Від верстата все й почалося. Почала збирати сорочки, ну то все майже з родини. Ото дарували друзі трошечки. І так збирала то на смітнику знайду, то десь там в лісі знайду. До речі, оцю ікону я її навіть не оновлюю, я знайшла її в лісі. Я так плакала, як я її побачила, ту ікону. Тому що викидали хату і викинули ікону.
Угу.
А це ж гріх великий. Колись у нас по народному звичаю, коли хата оставалася пусткою, там завжди залишалися занавіски і ікона.
Угу.
Обов'язково вони мали охороняти хату. Це був наш такий народний звичай. Ну, а там вивозили хату і викинули ту ікону. Я її побачила, я її взяла, йду додому і плачу велосипедом, по гриби ж ходила. Плачу, приїжджаю я вже сюди на зупинку, стоїть якраз касир із церкви.
Угу.
Питає, що з тою іконою робити? А вона каже, в Страсний четвер у церкві читаються якісь там молитви, і оте все, що непригодні, вже утилізується. Я її принесла до хати, я заходжу, вона сміється. <laughs> Я побачила, кажу, ні, значить, то хата її, значить, вона правильно прийшла.
Угу.
І я її навіть не оновлюю, того, що вона мені дуже близька до душі. А це все, що вишивала сама. Рушники оці я йшла заміж з ними ще. Сорочки, ось тут сорочка діда нашого.
Оця вона висить. І оця крайка, якій вже 200 років, прабаба ткала для свого сина, для нашого діда. А тут сама шаровар шила, мої дітки ходили всі, хлопчики, внучата, в шароварах, вишиванках, нічим не, де ми тільки не їздили з ними. Ну і так по крупинці, по крупинці знайшли колясу, викинуту теж, забрали колеса.
Угу.
Ото валун мотали нитки, робили вірьовки з них, не нитки, а такі шнурки із льону.
Угу. Угу.
Ночви, в оцих ночвах купали дітей, а отих там меншенькі, це були ночви на муку. Муку тримали у ночвах.
Угу.
Так.
А розкажіть ще про вашу куфру.
Оце моє кухро. Це моя мама йшла заміж і з цим кухром несла своє придане до батька.
Угу. Угу.
От. І придане мало бути наповнене повністю. Там лежали і кожухи, там лежали рядна, там і ті валові рядна, що із конопель робили, і ляні, і ткані, і рушники, було всього хустки. Чим багатше кухро, тим багатша дівка. І от у мене збереглися отакі, ото хустка, то називалася монашка. Її надягали тільки в піст. І йшли в ній в церкву.
Угу.
Бачите, яка вона гарна, які френці на ній.
Угу. Угу.
От. А ця вже називалася салісуха. Це вже в свято ходили в таких хустках. Ця дуже велика, нею обкидалися, ця менша, то вже на голову накидали. Полотно то ткане є, то моя мама ткала його. Отаке сувої, о, ляне. А потім дуже цінне у мене сукно. Оце сукно, це з вовни ткани, це самі ткали.
Угу. Угу.
Оце сіре, то було на сарнєгу. То мала невістка принести полотно туди, це сукно принести до свекрухи.
Сарнєга – це якийсь верхній одяг?
Так, такий жупан. Оця обрус, як казали, це стелилося на таке менше свято, то ткани.
Угу.
Ткани було. А ця вишита, то вже стелилося на велике свято. Боже, встаєш вранці, а на столі лежить отака біла скатертина, а на тій скатертині стоїть миска пирогів. Ох, яке ж то було щастя! Як же ж то було добре. А оця, о, то вже довга, і отут підшивалося із грубшого полотна, підшивалася, казали, нас підточка.
Угу. Угу. Угу.
Оце, я перепрошую, тоді ж трусів тих не було.
Угу.
І оце грубше полотно мало натирати стегна жінці, щоб вона не мерзла.
Угу. Угу.
Ото для того робилося.
Угу.
Він у нас був Сеня, але коли українізація пройшла, він Арсеній.
Арсеній.
Ну дійсно, бо ми його так те саме, він у нас з самого малку. Бачите, три хлопця в нас, бачите, з рогами, там два і тут один.
Ага.
А це все дівчата.
Розкажіть про цю красу, скільки часу вже вона у вас є, як ви її створили, як взагалі виникла така ідея?
Та ну таке болото було, знаєте, тут в нас. Ми взяли землю під особисте селянське господарство. Да і було болото, да і що. Хотілося щось зробити, щоб діткам було цікаво. Да і от купили в Амілі ми перших, я не знаю скільки, троє, мабуть. Почали потрошки, зробили один вольєр, другий. Да і отак вони розмножуються, да і бачите, вже 13 штук у нас є.
Угу.
Діткам дуже гарно, дуже подобається.
Наскільки важко за ними от доглядати, щоб було все добре в них?
Годуємо, да і все, стараємось давати сіль, все, що їм треба було для раціону. Поки що ніяких питань у нас не виникало.
А дітки приїжджають з яких населених пунктів?
Та зівсюду, і з Луцька навіть приїжджають.
Приїжджають, так?
Так.
А ще що ще у вас є в планах, от щоб розвинути, я так розумію, щоб для діткам не тільки на оленів було дивитися, а що ще хочете зробити?
Ну, вже замовили, ми муфлонів маємо завести буквально на слідуючій неділі.
Угу.
Хочемо, щоб було таке більш контактне, щоб діти могли прийти погодувати, щоб, ну, цікаво, щоб для дітей саме.
Окрім того, що у вас є красені олені, що ще у вас є цікавого для розваг? Ну і, можливо, от, щоб знали наші волиняни, що до вас можна приїхати відпочити. Що ще ви можете запропонувати?
Та ну, в нас є чани, в нас є маленький затишний готель, де, ну, переважно останнім часом приїжджають це військові. Ті, що приїжджають, беруть дружин, діток і приїжджають до нас отак. Мало часу, щоб десь далеко їхати. А от в нас саме вони знаходять такий притулок, ну, да, так, відпочити.
Відпочинку. В лісі, так, якби на природі.
Та, в лісі, звичайно, літом по гриби ходять, зараз можна і на санках покататися, от така от ситуація.
Окрім цього, ви займаєтеся бізнесом. Ми знаємо, що з тим, як почали люди втікати від війни сюди, то ви дуже активно і приютили в себе переселенців. Розкажіть про цю історію вашого життя.
Ну, знаєте, перший місяць, коли почалася війна, ну, насправді фірма стала. Ми не знали, що робити, як і всі. Ну, і в нас було приміщення таке закинуте. Ну що, ми вирішили дружно стати всі дівчата, в мене дівчат трошки працює. Ми зробили ремонт, повністю переробили і зробили такий куточок файний на 7 кімнат, кухню зробили, ну, гарні умови для переселенців. У нас було переповнено, прийшло багато, зараз на даний момент залишилось в двох кімнатах нас переселенці живуть. Ну, тобто попрацювали файно, мали багато людей досить, військові, до цього часу військові в нас там проживають трошки, отак, от ті, хто на ротації. Ось така от ситуація. Ми постійно працюємо з військовими, з переселенцями, отак, така наша позиція.
Угу.
Закінчиться війна, будемо заробляти кошти.
Звідки ти?
Як місто називалось твоє?
Я забыл что-то.
А, вже назад.
Ну, 2 роки назад було.
А звідки приїхали?
Рубіжне, Луганська область.
Рубіжне. Як вам тут?
Добре.
Як вас прийняли?
Добре.
Працюєте тут?
Ні, ось працюємо, <laughs> нянчимо, уроки робимо, так.
<laughs> Є робота. Ясненько. Вже давно тут?
2 роки. В березні буде 2 роки.
2 роки. І ви залишилися тут.
Так.
Не збираєтесь поки нікуди.
Чоловік на війні, сини навчаються старші,
А ви тут.
а ми тут.
Ай, добре. Олені тобі подобається?
Да.
Ти до них часто ходиш в гості?
Да.
А що такого цікавого ви робите на сьогоднішній день для військових?
Дивіться, в нас є в громаді такий Олег Баран. Ми всі долучаємося всім, чим можна. Ну, наша задача нашого підприємства, ми що? Заправляємо автомобіль, який їде туди. І на даний момент саме ми зробили увагу на буржуйках. Ми варимо буржуйки, такі маленькі, де вставляються окопні свічки, саме щоб не було диму. Ну, тобто те, що потрібно саме військовим, що нас попросили. Отака наша задача. Хоча ми долучаємося, звичайно, і продукти там, але переважно от цих дві буржуйки і заправка паливом, то лежить на нашій фірмі. Отака от ситуація.
Скільки часу ви робите окопні свічки для хлопців?
Ну, ідея в нас така виникла ще минулого року. Подивилися ми в інтернеті, що можна виготовляти окопні свічки. І вирішили, вечори довгі. Будемо хлопцям допомагати при свічках, бо минулого року дуже світло виключали, дуже-дуже світла не було. Свічки робили, свічки тут палили і зразу ж і виготовляли. Минулого року ми виготовили майже 1500 свічок. Висилаємо як адресно посилками, так і передаємо волонтерами. Вже цього року придумали такі буржуйки, які опалюються от нашими свічками. Так що ми вже маємо такий налагоджений зв'язок, що і буржуйки, і свічки ми можемо передавати разом. Дівчата вечорами довгими, щоб вдома не сидіти після роботи, приходять на 6 годин, як вони сміялися вторік, 6 годин, як на роботу йдемо. 6-8 чоловік у нас може бути ввечері, ми сідаємо, бляшанки рівняємо, обрізуємо всі.
Угу.
Цього року нам допомагають вже хлопці. І робимо отакі свічки, заливаємо воском і парафіном.
Розкажіть, будь ласка, так, а розкажіть про ці шишечки. Оце якби ну не всі роблять шишечками, але я вже знаю, що є така технологія шишечками. Чому шишечками?
Ну, шишечки дають теж багато тепла, більше трошечки, як бумага. І вони, ну, мабуть, нагадують нашим хлопцям про домівку. Пахне лісом трошечки, дровами. Вони як і горять, то вони так, знаєте, як то потріскують, як дрова в грубці. Але один у них такий є недолік, що вони дають більше копоті, так. Вони більш на відкрите повітря підходять, на відкритому, якщо.
Угу.
Або в буржуйки, тоді воно так не виділяє. На парафін вкинули клич, гроші збираємо, парафін закуповуємо. Остання партія нам іде вже допомога. Наші дівчата повертаються з заробітків з Польщі, привезуть нам Парафін, вони 25 кілограмів, ми ще замовили 50. Так що люди допомагають, хто чим може, хто бляшанками, хто коштами, хто роботою. Ну, от так в цьому році вже 300 теж є, і відправили хлопцям адресні посилки, 3 відправили. Зараз на даний момент теж, мабуть, більше як сотня є ще в нас в запасі. І мають підіслати волонтери з Луцька нам адресу, і ми будемо пересилати. Отак займаємося. Тут дівчата крутять, ми там топимо, заливаємо. Саме краще, що ми можемо почути, це дівчата, дякуємо вам за допомогу і дякуємо за тепло. Це така частинка домашнього тепла. А робиться воно з любов'ю, тому що кожна думає про своїх родичів, про своїх дітей, про рідних і таки стараємося. Чим можемо, тим допомагаємо.
Тепер ви знаєте більше про Тойкут та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!